Розклад для Тельця на наступний тиждень. Якщо ще нещодавно в вашій фінансовій сфері були якісь перепони, були якісь проблеми, були якісь ситуації, що ви були в негативному такому емоційному стані, то швидше за все наступного тижня ситуація покращиться. Або ви знайдете вирішення якоїсь проблеми, або сама ваша ситуація якось зрушиться з мертвої точки, і ваші емоції стосовно фінансів дещо нормалізуються, бо сфера фінансова у вас нормалізується. Швидше за все, ви з тих людей, які піклуються про всіх і все, окрім себе. Комусь допомогли, за когось щось зробили, роботу підтягнули, ще щось, ще щось, а до себе очередь просто не доходить. Але організму також треба приділяти увагу, бо через те, що ви десь не відпочили, десь ви щось неправильно зробили стосовно свого організму, можливо, перегрузили, можливо, не доїли, а віддали кращий кусок родині, ви можете отримати наступного тижня проблеми з вашим здоров'ям. На жаль, в романтичних стосунках наступного тижня вас очікує якесь непорозуміння. Хтось із вас буде негодний слухати свою кохану людину, буде на таких негативних емоціях, просто нездатний буде почути, зрозуміти, нормально зреагувати. І на фоні оцієї нездатності між вами виникнуть якісь конфлікти, якісь сварки, якісь непорозуміння. І ваша романтична сфера, на жаль, наступного тижня, швидше за все, буде досить таки неприємною. А от відпочинок, на щастя, буде гармонійним, буде гарним, буде чудовим. Чи ви самі там щось запланували, щось хочете якось отак конкретно відпочити, і саме так і станеться чудово, класно. Чи, можливо, хтось неочікувано якось так організує вам відпочинок, чи запропонує, запросить вас кудись, що давай поїдемо, давай підемо, приїжджай, приходь. І цей відпочинок буде дуже приємний. Ви зарядитеся позитивними емоціями, це буде класне спілкування, класний відпочинок, класне проведення часу. Ви і відпочинете, і наберетеся гарних емоцій, наберетеся гарних вражень і будете дуже задоволені своїм відпочинком.